Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
От сьогодні і розпочнеться, до речі, ще третій мирний саміт щодо України з лідерами країн так званого глобального півдня. Він відбудеться на Мальті і триватиме два дні. У зустрічі візьмуть е, участь радники з зовнішньої політики та національної безпеки. Представників Росії на цьому заході не буде. Запрошували на захід і делегацію з Китаю, однак вона брати участь в обговоренні відмовилась. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Обговорюємо цю і не лише тему з нашим гостем. Це політолог Олег Саакян. Слава Україні! Олеж, дякую, що прийшли.
Героям слава, вітаю.
От давайте почнемо з кейсу про Китай. Так, ну назву це так. На вашу думку, чи можемо ми назвати це якоюсь там втратою або нейтральною історією те, що Китай не долучиться?
Наразі це для нас і не втрата, і не нейтральна історія. Mm-hmm. Китай був присутній на минулій зустрічі, і очевидно, що Китай хоче отримати якусь свою ексклюзивну позицію і не хоче mm-hmm. приймати участь в солянках з усіма наряду. Китай, очевидно, хоче дочекатися, поки відбудеться зустріч Байдена Сі Цзіньпіна, де будуть обговорені певні, судячи з усього, правила гри між цими двома великими державами стосовно того.
Тобто це початок таких торгів, я так розумію?
Ну, я б сказав, це на початок, це продовження.
Ага, продовжуємо.
Китай <laughs> завжди їх продовжує і робить. А, і в цій ситуації Китай заявив фактично своєю участю, що він не виступає проти, тобто він не саботує, але при цьому він не виступає за, тому він не приймає системну участь. І оцей був меседж зчитаний, я думаю, що так його варто сприймати. Uh-huh. І зараз Китай трішки дистанціюється, після подивиться, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація. Повірте, він там все одно присутній. Цілою низкою країн глобального півдня, які орієнтуються на Китай, і те, що вони будуть приймати участь, це відбувається не без позиції Китаю.
Угу.
І, відповідно, позицію і е, інтерес Китаю вони донесуть під час цього, цієї зустрічі політичних радників.
Ну, а в цілому Китай на, на таких подіях і, і в цілому, як для нас, він важливий, він необхідний нам як партнер або як ланцюжок, щоб достукатися до Путіна?
Ну, я не певен, що нам потрібно достукуватись до Путіна, тому що так чи інакше ми розуміємо, що проблема не в Путіні, а проблема в російському суспільстві, в російській культурі і, зрештою, в тому режиму, який наразі є. І тому навіть зараз розганялася тема, що Путін вчергове помер. Хороше російське ІПСО доволі непогано зайшло в інформаційному просторі. Задача його дуже проста – це привчити всіх, що Путін помирає ледь не кожного дня, і, відповідно, щоб ніхто не звертав увагу на цю інформацію, що ніби...
Тобто, якщо помре, то Щоб спокійніше на це ну, як це, щоб спокійніше це пройшло, так?
В тому числі, щоб коли помре, було хоча б тиждень, поки можна про це не повідомляти, і будь-які витоки інформації сприймалися б ой, угу. в чергове. Та вже хоронили ага. десяток разів тільки на в цьому місяці. Ну, а це робота іпсошників. І а, з Росією проблема в тому, що Путін, навіть якщо завтра його не стане, проблема не вирішиться, корінь проблеми глибше. Тому достукатися тут не варто. Китай нам потрібен як абсолютно самостійний і важковаговий гравець міжнародної політики. Китай не зацікавлений в тотальній дестабілізації світу. Він зацікавлений в локальних дестабілізаціях, які будуть посилювати його. Він зацікавлений в конкуренції зі Сполученими Штатами і своїй впливовості. Але на відміну від Росії, він не зацікавлений в тому, щоб весь світ зараз горів у пеклі, тому що а, Китай є, є конкурентноздатним за сьогоднішніми правилами гри. Менше, більше, він також вибудовує коаліції певні протидії західному впливу. Захід зараз вибудовує коаліції, як мінімізувати технологічні впливи Китаю. Але, тим не менш, Китай готовий конкурувати. Плюс воєнно він не готовий наразі до великої війни.
Почули. А, Угорщина і Словаччина заблокували виділення п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні від Євросоюзу. Про це пише американське видання «Політіко» з посиланням на джерела в Брюсселі. За їхніми даними, прем'єр-міністр Словаччини пояснив рішення корупції в Україні, а Віктор Орбан заблокував допомогу, бо вона нібито, цитую, не працює. А от в цьому контексті, Олеже, якщо говорити про допомогу партнерів, такі заяви, такі фрази, заява про корупцію, от Словаччина, вона може зараз такими заявами нам нашкодити?
Шкодити може, нашкодити не може. Зараз це двобічно заточений кинджал, яким Словаччина собі не менше шкодить, ніж Україні, саботуючи, скажімо так, воєнну підтримку, актуалізуючи питання непідтримки України з певними але, але і но різними. Тому наразі я би не сказав, що це критично нам зашкоджує. Але тренд вкрай негативний, неприємний, що орбанізація Європи продовжується. Фіцо, звісно, в складнішій позиції прем'єр Словаччини, ніж Орбан, наприклад, в Угорщині, тому не варто. А, і електорально в нього а, дуже складна ситуація, він з невеличким перевісом тільки прийшов, і не вся влада в його руках раз. А там коаліційний, в тому числі, уряд, це все-таки інша ситуація, ніж Угорщина. По-друге, в нього дуже серйозні репутаційні проблеми. Пам'ятаємо по ньому розслідування, перші скандали з а, участю, взаємодією з італійською мафією, вбивство журналіста а, за його прем'єрство минулого пришестя. Тобто все це замішано так чи інакше з його прізвищем. Тому для нього зараз скоріше в цій каденції важливо навпаки підчистити свою репутацію і продемонструвати, що все те було неправдою, і хто там знає, що там було. А от зараз він є абсолютно таким класичним і репутаційним політиком. Для нього це пришестя, воно скоріше про відбілювання себе.
А на нього в Європі може хтось вплинути і чи може хтось зупинити ту негативну тенденцію, про яку ви сказали?
Частково Брюссель, частково Чехія, частково Сполучені Штати. Це ті суб'єкти, які мають вплив, плюс сусіди. Зрозуміло, що Словаччина не є геополітично найсильнішою країною регіону, будемо чесними, відповідно, це також впливає. Плюс треба розуміти, що Фіцо прийшов як відповідь на внутрішньополітичний порядок денний і на критику а, минулої влади, не стільки на питаннях антиукраїнськості. На відміну, наприклад, від того, як відбувалися вибори в Польщі, де Конфедерація просто на антиукраїнській темі повністю сиділа, а, а ПІС частково більше на антинімецькій. В Словаччині Фіцо не йшов з антиукраїнськими тезами, як такими в першій топ-трійці своїх тем, тому що у словаків антиукраїнські настрої є маргінальними. І от зараз важливо все зробити, щоб ми не склеювалися з антибрюссельським трендом і не склеювалися в внутрішньому порядку денному Словаччини з тими а, претензіями, які є у словаків до власної минулої вже влади, яка фактично сформувала антирейтинг, чи сформував сьогодні позицію Фіцо. До речі, з приводу глобального півдня я лише один момент додав би, що на саміті буде Індія. І от на це би я дуже звернув увагу. Якщо ми говоримо навіть про Східну Європу, то і варто подивитися трішечки в бік Індії і як ці впливи будуть збільшуватися наступними роками.
Угу.
Я думаю, що Індія буде виходити в геополітичну гру вже вище, ніж регіональна.
Угу. Почули, дякую. От ще одна тема маємо до обговорення. От чи підтримують американці збільшення військової допомоги Україні та чи вважають, що це в національних інтересах США? Далі результати опитування громадської думки видання The Economist, соціальної служби YouGov та Квінпекського університету.
За результатами опитування соціологічної компанії YouGov на замовлення видання The Economist, сорок відсотків американців вважають, що Сполучені Штати мають відповідальність зробити щось щодо бойових дій в Україні. Трохи менше респондентів переконані в зворотному. Ще двадцять один відсоток не змогли відповісти на запитання. Водночас за збереження військової допомоги Україні виступило тридцять три відсотки респондентів, двадцять шість відсотків підтримують зменшення рівня допомоги, двадцять три відсотки хочуть, щоб США надавали Києву більше зброї. За результатами іншого опитування від Квінніпегського університету, шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що підтримка України відповідає національним інтересам США, двадцять вісім відсотків переконані в зворотному. На запитання, чи достатньо США робить для підтримки України, лише двадцять відсотків американців відповіли «замало», тоді як тридцять шість відсотків вважають, що Вашингтон допомагає, скільки в цьому є потреба, а найбільше тридцять сім відсотків переконані, що забагато. Серед прихильників демократичної партії більшість проголосувала за те, що США допомагають скільки потрібно, а більшість респондентів республіканців вважають, що допомоги Україні від Вашингтона забагато.
В контексті призначення нового спікера парлати, палати, от як отакі настрої суспільства, а чи, чи впливають вони на настрої в Палаті представників?
Звісно, впливають на те вона і Палата представників, і зрозуміло, що політики весь час виміряють свою риторику і свої дії соціологію. Тому в республіканському таборі ми бачимо, що антиукраїнська риторика посилюється і, відповідно, скепсис стосовно підтримки України, вони на ньому активно паразитують і використовують. Демократи, навпаки, стоять на позиціях підтримки України. Хто би це сказав ще років двадцять тому, що демократи будуть стояти на жорсткій позиції протидії Росії підтримці України, а республіканці будуть виступати проти неї. Мабуть, цю людину відправили до психіатра, тому що а, це був би клінічний випадок, оскільки абсолютно компас збився на сто вісімдесят градусів. Але тим не менше, а зараз ми діємо в хвості інерції, тому що в кампанії Байдена ключовою магістральною лінією є його мудрість, його виваженість, його стратегічність, і, відповідно, конів на переправі не змінюють. До останнього моменту виборчої кампанії Байден буде стояти на позиціях підтримки України дуже жорстко і р'яно, тому що з цим прямо пов'язаний його образ.
Наскільки ця позиція буде впливати на дії а, представників в Сенаті, в парламенті?
Рівнозначно і зі знаком плюс, і знаком мінус. Це буде актуалізовувати тему України весь час, і республіканці будуть найбільш радикальне їх крило трампійське буде весь час використовувати тему України для того, щоб критикувати Байдена а, і демократів, а демократи весь час будуть стояти на цій темі, що потрібно підтримувати Україну. Тобто це буде однією з тем поляризуючих.
Угу. А Джонсон, а все ж таки, як гадаєте, він а, піде на те, щоб ухвалити допомогу Україні? Тому що, зокрема, фрази його ен бі сі News, які цитує, «Ми хочемо підзвітності, хочемо, щоб Білий дім мав чіткі цілі», це от щодо допомоги Україні. Це вже якісь торги починаються, коротенько.
Звісно, це торги, причому торги всередині самих республіканців. І я думаю, що це узгоджена позиція, тому що він прийшов фактично як консенсус з поміркованою частиною, якої більшість а всередині самих республіканців. Тобто, судячи з усього, питання стоїть так. Підтримка Україні буде, але республіканці вставлять туди цілу низку своїх виборчих хотілок і отримують простір для передвиборчої риторики, щоб капіталізувати це під президентські вибори.
Почули. Олеже, дуже дякую за те, що прийшли, допомогли нам проаналізувати ці теми. Олег Саакян, політолог, був гостем нашої студії, ну а ми рухаємось далі.